Синергія заради добробуту. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, Кривий Ріг приймає українців, що тікають від війни до більш безпечних регіонів. За часи АТО ООС місто прихистило понад сімнадцять тисяч мешканців Луганщини та Донеччини. А з початком повномасштабного вторгнення географія В П О розширилася до п'ятнадцяти областей, а кількість переселенців, за офіційними даними, перетнула межу у понад сімдесят дві тисячі людей. Завдяки напрацьованому досвіду у місті швидко розгорнули необхідну інфраструктуру для розміщення такої кількості людей.
Знаємо, що в Польщі було створено е, такий центр про оп- опит, е, опитування біженців, де найкраще в Україні створені умови, і цей незалежний орган признав, що найкраще в Кривому Розі ми працюємо з біженцями.
And the results showed that Kryvyi Rih is the best place to stay, and uh, we're really pleased to have such kind of
І це, ну, я подякував всім, це дуже задоволений. А це е, разом і ви нам допомагаєте в цьому, в цій роботі.
But again, it's through your support.
Це, це нам дуже допомогло і допомагає і зараз.
Громада Кривого Рогу гостинно приймала та приймає В П О. За програмою «Прихисток» понад чотири тисячі містян надали своє житло для майже дванадцяти тисяч переселенців. Для розміщення людей у місті задіяли близько тридцяти комунальних закладів, де тимчасове житло знайшли понад тридцять тисяч переселенців. Наразі у місцях компактного проживання мешкають майже півтори тисячі В П О.
Хтось розселений по квартирах, безумовно, але ми створили в місті вісімдесят шість пунктів компактного перебування. Ми, безумовно, надаємо і допомогу і медичну, і психологічну, але і ми ще безкоштовно три рази на день кормимо людей. Сподіваємось на подальшу співпрацю. У нас є плани по кожному там вашому підрозділу, вони накреслені, і буду сподіватися, що ми їх реалізуємо.
So we have plans to cooperate with all the
Для надання усебічної підтримки переселенцям влада Кривого Рогу активно долучає закордонних партнерів. Так, зокрема, за підтримки представників Верховного комісара ООН у справах біженців у Кривому Розі зробили реновацію двох місць для тимчасового розміщення переселенців. Мова йде про будівлю дев'яносто восьмої гімназії, а також терцентру металургійного району. У планах міської влади відремонтувати один зі студентських гуртожитків для цих потреб. Ці та інші питання розглянули під час робочого візиту представників У В К Б ООН до Кривого Рогу, який відбувся сьомого березня.
The purpose is to come here and warmly thank the local authorities of Kryvyi Rih for their incredible warm hospitality towards I D Ps who have come here, who have fled areas under direct hostilities and which have really been received here in an exemplary manner.
Метою сьогоднішнього візиту є виказати слова подяки місцевій владі за те, що вони настільки піклуються про внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають сюди з-під постійних обстрілів, які знаходять свій прихисток саме тут, і для того, щоб ще раз запевнити у нашій підтримці. У В К Б О О Н в Україні надалі буде надавати допомогу людям, зокрема і тут, у Кривому Розі.
And to reaffirm U N H C R.
За підсумком зустрічі сторони домовилися про подальшу кооперацію та реалізацію спільних проєктів. Насамперед, вони будуть стосуватися надання непродовольчої допомоги, а також облаштування місць компактного розміщення внутрішньо переміщених осіб. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.